Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні я хочу розповісти вам, навіщо ми купили хату в селі. В коментарях нам писали: і навіщо ви купили таку хату в селі? У вас у місті є гарний будинок. І ось настав час поділитися нашою історією. Що нас привело сюди? І які були плани, і що з цього вийшло? Ми давно мріяли мати невеличку хатинку в маленькому селі, подалі від міської суєти. Хотілося природи, тиші, щоб ліс шумів, річка рядом була. Але все змінилось, коли в нашій країні почалася повномасштабна війна. Усі мрії довелося відкласти. Та коли ворога вигнали з нашої Чернігівщини, ми вирішили все-таки купити, придбати в селі хату. Знайшли маленьке село, тихе, спокійне, і придбали стареньку хату, в якій не проживали більше двадцяти років. Ось вона так виглядала на той час. Заросша чагарниками, обдерта, трошки страшненька. У цьому селі є й кращі будинки, більші, новіші. Вони теж покинуті, заросші чагарниками. До них теж ніхто не приходить. Стоять одинокі, і що головне, не можна знайти господарів. Вони повиїжджали, і хто зна де знаходяться. Хто за границею, хто де. А на цю хатинку, яку ми придбали, ми знайшли господарів і змогли офіційно придбати. Попереду було дуже багато роботи. Ми розчищали все довкола, пиляли дрова, вигрібали, наводили лад. І зараз наша хата виглядає вже зовсім інакше. Звісно, що дуже багато чого треба зробити. Але приємно бачить, що з кожним днем вона оживає. У планах було висадити сад, посадити полуницю, малину. Але, на жаль, багато з того залишається лише мріями.
Бо ворог і надалі брязкає зброєю, майже щоночі по небу запускає своє чермеття і несе розруху по мирних містах та селах. У такі моменти не хочеться вкладати великі кошти. Особливо зараз, бо невідомо, що буде завтра. Але я вірю в нашу перемогу і в світле майбутнє. Я щиро вірю, що мрії кожного жителя України обов'язково збудуться. Дякую всім, хто дивиться наше відео, підтримує, пише коментарі. Для нас це дуже важливо, бо ця хата не просто будинок, це частинка мрії, яка з кожним днем стає ближче до реальності. Підписуйтесь на канал, щоб побачити, як усе змінюється далі. І нехай у кожного з нас буде те місце, куди завжди хочеться повертатись. Також прошу вибачення. Був сильний вітер, тому вся озвучка за кадром. Дякую за розуміння.